На Сіверському напрямку ворог гатить по цивільній та військовій інфраструктурі. Під вогнем понад 10 населених пунктів. На Харківському противник б'є у районах населених пунктів Дементіївка, Нове, Одноробівка, Борщова, Соснівка, Уде, Руські Тишки, Питомник, Руська Лозова, Слобожанське та ще шести населеним пунктам. Натомість наші війська ведуть ефективне вогньове ураження по районах скупчення противника. На Слов'янському напрямку обстрілів зазнали Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. По населеному пункту Дмитрівка ворог завдав авіаудару. Обстріли продовжуються і на Краматорському напрямку. Там противник б'є у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. На Бахмутському напрямку авіаційні удари зафіксовані біля Костянтинівки, Зеленопілля, Зайцевого, Кодеми та Соледара. Противник обстрілює і Веселе, Майорськ, Бахмутське та Миколаївку. На Авдіївському напрямку Збройні сили України успішно відбили наступ противника в районах Первомайського, Водяного та Невельського. Проте окупанти продовжують обстрілювати населені пункти зі ствольної артилерії. На Новопавлівському напрямку противник активних наступальних дій не проводив, проте обстрілював Новомихайлівку, Параскоївку, Кременчик та Времівку. Райони Новопілля та Новосілки під обстрілами на Запорізькому напрямку. На Південнобузькому противник веде оборонні дії, здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Таврійське, Партизанське, Ольгине, Біла Криниця, Нововоскресенське, Миронівка, Любимівка та Петрівка.